Проводимо обрізку молодого абрикоса. Бачимо, є два е, таких провідники. У нас тут дуже велика верба. Отже, що ми робимо з цією гілкою? Для того, щоб в нас кут відходження був значно пологіший, ми зрізаємо максимально високо. Е, тепер у нас в цій частині е, верхня брунька, швидше за все, таки піде до верху, а вже оці нижні бруньки будуть давати більш пологі гілочки. Збільшого дає третя найслабша брунька. По верхівці ми просто прирізаємо по молодому приросту для утворення розгалуження в цій частині. З цієї сторони можемо ось тільки прибрати таку гілочку і все. Такий вигляд він має після обрізки. Якщо б в нас тут не було такого великого дерева, ми б застосували відгинання. Відповідно, просто відвели трохи в сторону цю гілку, але ми зараз нічого робити не будемо, бо все одно вона буде тягнутися до сонця.